Сторінка двісті тридцята, параграф п'ятдесят третій. Релігія в Давньому Римі. Від язичництва до християнства. Пункт перший. У чому своєрідність римської релігії? Римляни запозичили і розвинули культурні надбання багатьох народів Середземномор'я – греків, етрусків та інших. У давнину за часів правління перших царів римляни вірили, що кожен предмет, кожне явище мають свого бога. Зерно, яке було щойно кинуте в землю, належало божеству Сатурну, а те, що проростало, Церері, квітуче Флорі. Римляни поклонялися своїм предкам, бо вірили, що душі померлих охороняють дім і можуть допомогти у повсякденних справах, якщо їх шанобливо про це попросити. Поклоніння численним дрібним божествам і духам втілювалося в різноманітних магічних ритуалах. Римляни були переконані, що боги обов'язково зглянуться над людиною, якщо вона дотримується настанови «даю тобі, щоб ти дав мені». Найдавніші релігійні культури в Давньому Римі були пов'язані із вшануванням Вести, Юпітера, Януса та Терміна. На честь богині Вести, покровительки домашнього вогнища, щорічно дев'ятого червня справлялися пишні свята Весталії, які супроводжувалися обрядами та жертвопринесеннями. Храми Вести мали круглу в основі форму. Всесильний володар неба, уособлення сонячного світла, грози, бурі. Таким римляни уявляли верховного владику богів Юпітера. Натхненником усіх починань був Янус. Під заступництвом Януса перебували всі входи і виходи, початки і кінці. Бога уявляли як чоловіка з двома обличчями. Звідси походить вислів «дволикий Янус», який у сучасних мовах означає лицемірна лукава людина. Особливу роль відігравав храм Януса. Коли ухвалювали рішення оголосити війну, римський володар відмикав ключем подвійні двері храму, і перед ликами Януса під арками проходили воїни, які вирушали в похід. Доки тривала війна, ворота храму стояли відчиненими. Повертаючись з переможного походу, військо знову шикувалося перед статуєю бога, і лише після цього двері храму зачинялися. На початку другого століття до нашої ери склався культ дванадцяти основних римських богів, які були подібними до грецьких. Римляни шанували Юпітера, якого вважали верховним богом. Юнона, сестра та дружина Юпітера, була покровителькою жінок і материнства. Нептун – бог моря і покровитель мореплавства. Плутон – володар підземного царства. Церера була богинею землеробства. Серед інших богів, якими поклонялися римляни, були Вулкан – бог ковалів та ремісників, Марс – бог війни, Діана – богиня місяця та полювання, Аполлон – покровитель музики, мистецтва, лікарів та віщунів, бог сонця, Мінерва – богиня воїнів, покровителька ремесла, Меркурій – бог торгівлі, покровитель злодіїв, вісник Юпітера, Венера – богиня краси та кохання. Шанованою лишалася і Веста, богиня домашнього вогнища та держави.
Культ від латинського поклоніння, шанування, релігійне служіння божеству, релігійна обрядовість, безмірне звеличення постаті, сліпе поклоніння, а іноді і обожнювання людини, яка займає найвище становище в політичній та релігійній ієрархії, надмірне перебільшення заслуг називають культом особи. У римському суспільстві надзвичайну повагу мали жерці. Посада жерця була виробною, вона не оплачувалася. Усі релігійні справи вирішував сенат. Провідну роль у релігійному житті держави відігравали колегії жерців. Наприклад, жерці фламіни обслуговували одного якогось бога, жерці авгури ворожили за характером польоту птахів, жерці понтифіки стежили за календарем призначенням свят. Особливу шану мали весталки, жриці богині Вести, які підтримували вогнище в її храмі. Коли весталка зустрічала злочинця, якого вели на страту, то закон звільняв його від покарання. Пункт другий. Які релігійні культи були поширені в Римській імперії? Від Юлія Цезаря, який підкреслював свою належність до безсмертних богів, почалося обожнення правителів Риму. До імені спадкоємця Юлія Цезаря Октавіана, який набув необмеженої влади, додали ім'я Августа, тобто звеличний богами, рівний богам. Утвердженню виняткової влади імператора сприяв активно впроваджений культ генія Августа. Імператор став верховним жерцем, великим понтифіком, також авгуром та інше. Культ Августа поширювався і в завойовницьким Римом країнах. Наприклад, у Єгипті його вважали фараоном і сином бога сонця Ра. Імператор Калігула проголосив себе богом і наказав замінити голови на статуях грецьких богів зображенням власної. Тож обожнення імператора стало сенсом римської релігії, яка привчала до дисципліни і покори. Зрозуміло, що за таких умов релігійне життя було державною справою і безпосередньо керувала ним імператорська влада. Було навіть ухвалено закон про імперію, який дозволяв імператорові робити все із справ людських до божественних. Показово, що присяга, яку складали всі жителі імперії, мала релігійний характер. На пізніх етапах існування Римської держави в ній посилився вплив сусідніх культур, серед яких з'явилася і нова релігія – християнство, що зародилося в першій половині першого століття в Іудеї, Палестині. Про це ви дізнаєтеся в наступному параграфі підручника. Обговорюємо, прочитайте джерело. Клянуся Зевсом, Геєю, Гелісом, усіма богами і богинями і самим Августом. Зберігати вірність Цезарю Августу, його дітям і нащадкам усе моє життя, словом, ділом і помислом, вважаючи своїми друзями тих, кого вони вважатимуть такими, і визнаючи ворогами, кого вони визначають за ворогів, за їхні інтереси клянуся не шкодувати ні тіла, ні душі, ні життя, ні своїх дітей, але Всіляко за належне їм витримувати всяку небезпеку. Щоб я не дізнався чи не почув вороже їм у промовах, задумах чи діяннях, клянусь донести і бути ворогом тому, хто говорить, замишляє чи робить щось із цього. Кого ж вони визнають ворогами, тих на суші і на морі всіляко зброєю і залізом клянуся переслідувати і карати. Якби я щось зробив противні цій моїй присязі або невідповідно тому, як я присягав, то я сам наводжу прокляття на своє тіло і душу, і життя, і дітей, і весь мій рід, і прирікаю своє добро на загибель, і кінцеве знищення за все мого потомства та всіх, хто від мене походять. І нехай ні земля, ні море не прийме тіл моїх нащадків, і нехай вони не дають їм своїх плодів.